Всім привіт! Нарешті я забрала своє замовлення з інтернет-магазину Аврора. Забрала я його в мережі магазинів Аврора, туди доставка безкоштовна. І тут товарів небагато, але вони дуже мені були потрібні, класні, круті і з великою знижкою. В цій коробці було лише два товари, і як ви бачите, це таблетки для посудомийних машин і ось такий чудовий кухоль. Оригінальна ціна великої такої упаковки, економ-упаковка, тисяча триста сорок дев'ять гривень, а я придбала шістсот сорок дев'ять гривень, тобто економія п'ятдесят два відсотки. дев'яносто штучок в цій пачці. Вважаю, що це дуже вигідно, тому що раніше я купувала в Аврорі двадцять чотири штучки за двісті сорок дев'ять гривень, значить там виходить десять гривень кап таблетка, а тут виходить сім двадцять за одну штуку. І ось такий класний пластиковий, міцний, якісний пластик, кухоль-миска для взбивання міксером на два літри двісті мілілітрів. Тут показана мірна шкала, великий діаметр, кришка повністю на весь цей кухоль. І невеличкий такий отвір, для того, щоб було дуже зручно взбивати і ніяких не було бризк. Але це ще не все. Як ви бачите, ця кришечка, вона на декілька отворів. Великий отвір і на більш такі менші отвори. Для того, щоб можна було як виливати через цей отвір, так і через ось цей. Тобто ніяких проливань, бачите, є дірочка, у вас не буде. Дуже класна, якісна річ. І цей кухоль коштує сто тридцять дев'ять гривень.